Мене звати Оля. Я переїхала з Херсонської області, вірніше навіть не переїхала, а народилася і жила в Херсонській області. Маленьке село, дуже мальовниче, Першопокровка. На жаль, воно зараз окуповане. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми були з сестрою в Києві, ми чудом виїхали, сіли в перший потяг, який був, це був Київ-Рахів. І отак ми поїхали.
У Рахові волонтери допомогли дівчатам знайти прихисток. Потім Великий Бичків – маленьке селище, яке стало для Ольги новою домівкою. Каже, саме тут уперше відчула, що може почати все заново.
Я, звичайно, почала вже там дуже бути діяльною. У мене тільки був свій досвід і свій багаж, да, і я пішла працювати і наводити лад в цій цукерні, і паралельно вже пішла на фітнес займатися, там роззнайомилася з дівчатами і кажу, все, мені треба відкривати тут студію театральну, хоча б гурток. Дуже багато дітей прийшло, і зато зрозуміло, що там такого не було.
Так з'явилася перша театральна група в Великому Бичкові. Після року роботи новий етап – переїзд до Хуста. Тут Ольга офіційно зареєструвала свій бізнес і створила власну творчу лабораторію. Простір, де головна мета не просто навчити сценічній грі, а допомогти людині розкритися.
Це ще в Бичкові це зародилось. Думаю, треба ж назву, якусь назву, яка б була споріднена з моєю душою, з моїми якоюсь ідеологією. І я думаю, так, творча лабораторія, тому що я знаю, що це про творчість і те, що ми досліджуємо. Я хотіла, щоб ми досліджували дійсно внутрішній світ.
До студії приходять і діти, і дорослі. Усі вони, каже Ольга, дуже різні, проте об'єднані любов'ю до сцени та бажанням спілкуватися.
Мені дуже подобаються якісь творчі завдання, де потрібно проявитися. Я стала більш комунікативна, весела, відкрита.
Тут ми дізнаємось багато нового, тут весело, тут дуже добра вчителька. Я мрію зіграти роль якоїсь дівчинки, яка спочатку не вірить в себе, а потім вона поступово починає в себе вірити. Я навчився правильно розмовляти, голосно говорити. Також я тут знайшов друзів.
За час роботи у студії вдалося поставити кілька вистав і навіть завоювати перше місце на фестивалі у Львові з постановкою «Маленькі жінки». Зараз Ольга готує новий експеримент – моновиставу разом з 14-річною ученицею.
Я думаю, це буде дуже щось потужне і класне, це 100%. Так що моновиставу я сама її з нетерпінням чекаю, ми вже почали її робити.
Усе власними силами. Приміщення жінка пофарбувала сама, вибрала кольори й оформила простір.
Підтримку має від чоловіка, з яким познайомилась на роботі.
Він каже, все в тебе вийде. Я кажу, можливо, це треба і там фінанси, ще немає дітей. Та він каже, все нормально, все буде, ти головне іди, я буду допомагати, наскільки ти захочеш.
У планах Ольги зібрати команду однодумців і розвивати студію не лише в Хусті, а й за межами України.
У мене так багато планів, якщо чесно, і багато мрій, що а тут у мене все в порядку з моїми мріями і цілями. Те, як я вам вже казала, хотілося б масштабу.
Оксана Росоха, Суспільне новини.